Ну, насправді це вже дійсно не перша передача допомоги нашим військовим, військовим, точніше допомоги нам, українцям, яких боронять наші військові. Ми повинні їх підтримувати, ми повинні їх забезпечувати. І, звичайно, сьогодні кожен українець робить все для того, щоб забезпечити нашу спільну перемогу. І ця допомога – це вже там не, не перша і не друга. І вже, я не знаю, вже рахувати дуже важко яка, але це в пріоритеті нашої громадської організації «Ми вінничани». Першим йдуть військові, далі, звичайно, ті громади, де живуть їхні діти, їхні родини. Зараз кожного, кожної української родини торкнулася ця війна тим чи іншим чином. І, звичайно, ми намагалися забезпечити саме тим, на, на, на що є найбільша потреба. Це дрони, це приціли, це Бандера павербанки, це ті Бандера павербанки, які краще, ніж EcoFlow, вони виробляються у Вінниці, і якраз їх завжди просять наші військові, і старлінки. Тому це така, знаєте, невеличка допомога, яку сьогодні вже приїхали військові, з'їхались дуже швидко, тому що ми дуже швидко купили і дуже швидко якби сформували цю потребу. І сьогодні є військові із Сумської області, і ті, які вже і були на Курщині, і є військові з наших бригад п'ятдесят шостої, сто двадцятої, там, де воюють наші вінничани. Тому одразу зараз прямо тут не тримаємо ні дня, от тільки отримали і зразу передаємо військовим, і воно вже завтра буде працювати все на фронті.